двадцять шосте вересня, двадцять перший рік, показую плодоношення луни, п'ятий рік. Всього з другого року на сто шостій підщепі почала сигналити, на третій рік вже був урожай, більш-менш можна його назвати врожаєм. На четвертий видала вже повноцінний, можна сказати, промисловий за своїми мірками відносно габаритів дерева промисловий врожай. І ось п'ятий рік. Жодного року нічого не нормувалося, лише природній опад зав'язі та пошкоджене все, що там було плодожерка, і цього року вразився дуже сильно сорт. Ну, цей в найменшій мірі плодовим моніліозом, якщо порівняти з тим же хонеєм. Сорт стійкий, імунний до парші та стійкий до борошнистої роси. Хоча цьогоріч декілька вдалих обробіток я борошнистої на ньому не бачив. Минулого року проявлялася в дуже маленькій мірі. Можна його віднести до гарного, імунного та стійкого сорту Луна. Ну, з яблучками цього року така ось біда. То на всіх, ну, то і цей сорт мало. В молодих садах такого, таке спостерігаю мало, там тільки плодожерка полютувала, тому що там крона ще зовсім не загущена, ще все продувається, провітрюється. А тут вже бачимо, крона розрослась, все листям затінюється, яблучка щільно один до одного розміщуються, і вони не нормувалися, і тому без певних операцій відбувається е, перешкоджання сонячного проміння, не потрапляє, так і циркуляція повітря. Збиткова волога, і ось маємо те, що маємо. Такі проблеми з гнилями, але листовий апарат в порядку. Генеративна брунька на наступний рік закладена. Своє завдання при відповідному догляді, мінімальному, цей сорт виконує щорічно. Періодичність не впав, з цим проблем немає. Вантажу його, вантажу, але періодичність ще його не загнав. Жодного року, як я вже казав, нічого з нього я не знімав. Отут вже бачимо, подрібнішали плоди. Суто провина садівника. Поставимо, поставлю собі за це двієчку. Але це все навмисно робиться. Щоб сказати про сорт. Сорт можна віднести до безпроблемних. Зараз його з дерева ви їсти не будете. Я буду його збирати вже, але для цього сорту хоча б ще з десять днів би повисіти. Але я вам скажу, разом з тим і природа якісь такі внесла цікаві сюрпризи. Абрикос і персик цьогоріч дозрівали з запізненням, таким доволі вагомим. А ось яблука, я б сказав би, навіть раніше, ніж минулоріч, починають таку технічну знімальну стиглість набирати.
Ось такий ось нюанс. Ось такий сорт, подрібнішало яблуко, але з цим можна справитися. Полюбляє він цей новий сорт і віддавати товарне яблуко на двохрічній деревині. Це потрібно враховувати при формуванні, при обрізці і, напевне, при вибору підщепи. Хоча він на другий-третій рік і на сто шостій дуже гарно плодоносить. Для присадибних ділянок, я думаю, таких, що для дачників, які рідко відвідують свої діляночки, можна на сто шостій садити і не перейматися. Через два метри буде саме те. Хто більш на тріючку займається садівництвом, відвідує свій сад, можна і вже якісь карлики спробувати. Хоча я не сказав би, що це дерево дуже сильно стрімко росте. На карликах ще, такому як там М дев'ять і його клони, потрібно буде постаратися, аби його розігнати. шістдесят два триста дев'яносто шість можна спробувати. Ось такий ось сорт. Дуже лежкий, можна його ще і куштувати в березні. Смак свій розкриває вже під кінець зими. Можна їсти раніше, але е, найбільше задоволення від його споживання отримаєте, як я вже казав, лютий місяць десь, напевно. Десь так. Ну що ж, буду знімати даний сорт. Ще раз похвалю Луну. Ось такі. Будемо мати кадри зараз. Ще пофотографуємо. Все, дякую за увагу. Будемо. А, ще ні, ще такий момент для садівників. Кому це не цікаво, можете не дивитись. Е, ось цю всю падалицю потрібно з саду забрати. Дотримуватись якихось санітарних норм. От зараз ще раз до неї бачимо такі гнилі плоди, недорозвинутий плід. Також оце все, ой, відірвав разом з кільчаткою. Оце все також в саду не повинно бути. Ну, я це все, якщо встигну, буду ще азотом разом з листям палити. Тому ці всі муміфіковані плоди з пристовбурової зони, це все потрібно позабирати, тому що це є інфекційний фон на наступний рік. І ось ще поки що зараз листя є, ще воно працює, воно ще бачимо зелене. Потрібно вже також починати е, вносити фунгіцид з, з таким, це крок буде наперед для плодоношення і догляду за садом в наступному році. Зменшуємо інфекційний фон у своєму саду. Ну ось на цьому все. Будемо завершувати огляд сорту Луна.